Всім привіт, всіх вітаю на моєму каналі. Я Ася, психолог, і сьогодні хочу з вами поговорити на таку тему, як страх змін. Да, дуже часто ми хочемо поміняти своє життя, змінити роботу, змінити стосунки або просто спробувати щось нове, але всередині в нас з'являється тривога, і ми одразу думаємо, а вдруг не вийде, а вдруг я потім пожалкую про своє рішення. Це відео для тих, хто розуміє, що треба щось змінювати в своєму житті, але із-за почуття страху зупиняє себе і говорить, що це неможливо, і нічого не робить. Сьогодні ми з вами розберемо причини, а найголовніше, що робити, якщо у вас є страх змін. Чому ж ми боїмося змін? Перша причина – це те, що мозок вибирає щось звичне. Да? Тобто наш мозок – це геніальна структура, яка у нас є, але один з як би скажемо так, з недоліків, да, цього органу, цієї частини нас, в тому, що мозок не любить щось нове. Він не любить створювати нові схеми, він навпаки любить все спрощувати, да, робити все простіше. І тому, коли перед нами якась нова ситуація, щось абсолютно нове, з чим ми не стикалися, для мозка це стрес і напруження, тому що він не знає, що з цим ще робити. В нього немає досвіду, він не розуміє, що треба робити. І це викликає, що правильно, тривогу. Тому страх змін, він також йде і від нашого мозку, тому що мозок стикається з новою задачею і намагається її вирішити, але поки не розуміє, як загалом її вирішувати. Друга причина – це страх втратити контроль. Так, страх втратити контроль над своїм життям. Це завжди страшно, бо ми не знаємо, що загалом очікувати. Ми не можемо передбачити результат наших дій. І саме це і викликає тривоги і зупиняє нас від нових рішень, тому що ми йдемо туди, куди ми не знаємо. І саме для тих людей, хто любить дуже сильно контролювати своє життя, їм буде набагато складніше і пробувати щось нове. Наступна причина – це звичка характеризувати себе зі своєю старою версією. Що це значить? Да? Коли ми тримаємось за минуле, за нашу стару роботу, старі стосунки, ролі, це все віддає нам відчуття, що я знаю, хто я. А коли я роблю щось для себе нове, те, що мене не характеризує, я не знаю, блін, хто я, що загалом що я за людина, що це за нові характеристики. І тому нам набагато легше триматися за минуле, бо ми знаємо вже цю людину, ми знаємо її недоліки, її, навпаки, да, плюси. Але от якраз нова версія, якою ми можемо стати, вона нас лякає. Лякає, тому що ми не знаємо цю людину, ми не знаємо, якими ми можемо бути. І саме це нас теж зупиняє щось змінити в своєму житті. Що відбувається, коли ми не міняємось, да? Коли ми не йдемо із страху змін, не йдемо в щось нове для нас?
По-перше, якщо це довго відбувається, в нас може виникнути апатія, да? Тобто нам буде вже не цікаво наше життя, загалом цікаві ми, і ми втратимо почуття радості від цього життя. Також на вас всередині буде чувство застою, що ви ніби застрягли в одному місці і не можете нікуди рухатись, тобто життя ніби зупинилось. А також це буде викликати у вас роздратування, да, що, блін, я такий слабкий, і чому я не можу це змінити, чому я не можу раз і щось зробити. І ми будемо дратуватися від цього постійно. І останній сигнал, да, який свідчить про те, що нам треба щось міняти, щось робити, це відчуття, що життя проходить, да, кудись мимо нас. Це найголовніший критерій, один з найголовніших критеріїв. Тобто в цей момент це вже, як знаєте, остання крапля. Вже в цей момент треба розуміти, що треба робити певні дії, щоб вийти з цього. І йти прям в свій страх і не боятися щось змінювати. І зараз ми з вами поговоримо про 5 кроків, які вам допоможуть позбутися почуття страху, ну, скоріше зробити його трохи менше, так, щоб почати нарешті змінювати своє життя і робити щось нове для себе. Перший крок – визнайте почуття страху. Страх нам не ворог, він наш головний помічник, не треба від нього біжати. Це сигнал, що щось відбувається важливе в нашому житті. Да? Тобто, якщо ми відчуваємо страх, це означає, що це для нас важливо. Да? Це і є ті самі зміни, які нам дійсно треба. Тому перше, що ми робимо, ми визнаємо, так, мені страшно, мені лячно це робити, я не звик це робити, і тому мені страшно, і це окей. Всі люди чогось бояться, і я теж не виключення з цього. Але я знаю, що з цим почуттям страху робити, щоб це дало мені плюс в житті. Друге, що ми робимо з нашим почуттям страху, це ми виявляємо причини. Що саме, да, чого саме ми боїмося? Ми боїмося провалу, ми боїмося зробити помилку, ми боїмося, не знаю, чиїсь очікування, да, не виправдати. Ми боїмось ще там, да, багато може бути чого. От важливо його охарактеризувати. Для чого? Коли ми розуміємо, чого саме ми боїмося, нам набагато легше вирішити цей страх. Да? Тобто, коли ми вирішуємо щось абстрактне, мені страшно. Ну, страшно і страшно, да? Тобто ми нічого не можемо з цим зробити. А коли ми розуміємо, чого саме ми боїмося, ми можемо подивитися в цю проблему і зрозуміти, а чи реальний загалом цей страх? Що я можу з ним зробити, щоб зменшити його інтенсивність і все ж таки зробити те, що я хочу, що я хочу щось змінити в своєму житті. Третій крок. Сфокусуйся на тому, що ти можеш контролювати. Так, ми говорили про причини, і одна з причин була це втрата контролю. Да? Тобто ми боїмося втратити контроль над своїм життям.
Так от, є речі, які ми можемо контролювати в нашому житті, є речі, які ми не можемо контролювати в нашому житті. Наприклад, погоду ми з вами не контролюємо, так? Там і ще багато чого ми з вами не контролюємо. Тому ми маємо сфокусуватися на тих речах, які в наших силах, які в нашій відповідальності і те, що ми можемо зробити. Виберіть три, наприклад, речі, от, за які ви можете контролювати в цих всіх обставинах. Ну, там, не знаю, ваші дії, да, там, наприклад, якщо, не знаю, яку нам ситуацію взяти. Наприклад, якщо ви вирішили, що ви хочете вести більш здоровий спосіб життя, да, і одне з цих пунктів, там, наприклад, це регулярні заняття спортом, то ви точно можете проконтролювати правильно свої заняття спортом. Тобто ви знаєте, що, наприклад, 3 рази на тиждень ви це робите. Ось це і є зона вашого контролю. Да? Коли ми чітко розуміємо, що все в наших силах, ми все можемо, і оце від нас залежить, нам набагато легше вступити в цей страх і почати діяти. Крок четвертий. Рухатись маленькими кроками. Що це означає? Да? Коли ми ставимо нашому <laughs> мозку задачу, наприклад, піти з роботи, для нас це дуже страшно. А от, наприклад, пройти курс в новій сфері звучить вже менш страшно, правда? І менш якось так фатально і кардинально. Тому якщо ви розумієте, що у вас, наприклад, є там, да, ціль змінити роботу на якусь іншу, зробіть якийсь маленький крок для цього. Не треба вже йти і звільнюватись, і взагалі йти кудись. Ні, це дуже, якщо ви так можете, класно, звісно, але я вам раджу робити все поступово, да, крок за кроком. Наприклад, якщо ви хочете кудись переїхати, змінити загалом локацію свого життя, то спочатку дізнайтеся різні деталі, наприклад, про те місце, куди ви хочете переїхати. Хоча б просто поцікавтесь інформацією. Бо, звісно, що якщо ви одразу все спакували і поїхали, ну, <laughs> це треба бути героєм, щоб таке зробити. Але це насправді і не треба. Розбивайте великі задачі, великі цілі, які требують великих дій, на маленькі. Для нашого мозку це набагато безпечніше. Да? Ми з вами говорили в причинах, що мозок – це одна з причин, чому ми не можемо щось змінити, бо йому страшно. І в нього викликається тривога від того, що він знаходиться в новій для себе ситуації. Тому що для вас це не було настільки травматично, робіть це поступово маленькими кроками. Заміни питання «а вдруг не вийде?» навпаки «а вдруг вийде?». Це питання буде тебе мотивувати і тримати, і надихати увесь цей шлях. Тому що, звісно, чим більше ми рухаємось, тим більше страхів в нас піднімається. Тому, щоб себе тримати на плаву і якось рухатись, да, і рухатись до своєї мети, я вам дуже сильно раджу застосовувати замість питання «а вдруг не вийде», «а вдруг вийде». Ви одразу відчуєте почуття бодрості, сили, впевненості і позитиву. А це теж дуже важливо, коли ми рухаємось до наших мрій, до наших цілей. Особливо, якщо це щось нове для нас. Страх – це не про знак «стоп», це про те, що щось нове відбувається в твоєму житті. І це класно. Пам'ятайте, що зміни, вони не мають бути ідеальними. Зміни, вони різні, вони мають бути справжніми, живими, такими, які у процесі зроблять вас щасливіше. Тому я вам дуже-дуже раджу спробувати ці кроки і напишіть в коментарях, хто спробував, як вам, чи допомогло це зменшити почуття страху, чи допомогло вам загалом це відео почати діяти. І напишіть мені в коментарях, що ви дуже давно вже відкладаєте, але дуже хочете зробити. Всім дуже дякую за перегляд. До нових зустрічей!